Добрий день, друзі та глядачі мого каналу. Значить, сьогодні розпочали роботу по культиватору. Е, так, е, врізаємо його зараз і варимо вже раму. Так, це він у нас був чотири і два метра. Хочемо врізати на три шістдесят і доставити, і доставити лап. І доставити лап. Трохи густіше. Е, так. Порозміщали там, де будемо обрізати. Це, виходить, була середина із навісного культиватора до Т сто п'ятдесят шестиметрового. Це в двадцять першому році ми його розварили на чотири двадцять. Ми ним культивірували, то гарно виходить. Лапки всі йдуть із, із Лемкіна, стрілки. Так. То це такі справи. Вони були на опорних колесах, але потім ми їх пообрізали, тому, тому що, ну, передок е, навіскою регулюється, а коток регулювався, переставляли палець, ну, зад, задній ряд котком. Так. Так, значить, тут поврізали. Тепер проводяться зварювальні роботи. Ось, друзі, перше березня, випав сніжок. А ми вже тут в другу сторону, тобто першу сторону вже тут закінчили варити. Це йде поводок на коток. Так. Тут все зварено зверху, тоді перевернемо. Знизу поварюємо. Зараз другою стороною займаємось. Так. Так, отже, крила вже зварені. Перевернули його, щоб знизу шви попроходить.
Деякі лапи познімали для зручності.
Якщо ще подрізати, да?
Оце так, після того, як варять, ну, все увариться, розпочнуться роботи з котком. Ми його тут розрізали, уварювали уголки. Будуть ось ці поводки. Вони і були, просто ми їх вкоротили. Так само буде регулюватися. Ось ці пластини. Пластини не зрізатимуться. Не буде регулюватися глибина котка. А спереді навіскою. Це він виходить три шістдесят, да?
Ну, що менше.
три шістдесят він виходить.
сто шістдесят?
Получається серед...
Угу.
середина от відтуда, оттуда, це була ж від сто п'ятдесят, як я говорив, крила.
Це у нас Лемкін компактор, самий оригінальний.
<laughs> Та-да. Отже, по рамі у нас вже все. Добавили по сорок п'ять сантиметрів з кожної сторони. Вийшов він у нас три і шість метра. Значить, далі займемося котком і зробимо сюди ще граблину. Зробимо граблину, що пішла за котком. Знаю, роблять, що спереді, між лапами і котком. Ми хочемо зробити ззаді котка. Напишіть свою думку в коментарях, хто що думає по цьому поводу, як воно краще. Буде вісім рядів, ой, вісім лап в ряду. Получається три ряда, двадцять чотири лапи. Дякую всім за перегляд. Кому що цікаво, пишіть в коментарях, буду показувати, розказувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, питайте. Я залишу номер для зв'язку, можете дзвонити. Так буде ще навіть краще, ніж відповідати в коментарях.